На схід до наших захисників. Здається, Донецьку область ми вже знаємо краще рідної. Наша поїздка у зону бойових дій, як завжди, насичена. За короткий час встигаємо об'їхати декілька українських позицій і, звичайно, не з порожніми руками. Перша зупинка у дев'яносто п'ятій бригаді. Вони вже третій місяць знаходяться безпосередньо на передовій. Десантники розповідають, спокійно там не буває ніколи.
За цей проміжок часу, як сказати, ситуація розвивалася по-різному. Відбувалися як вогневі контакти, так і артилерійські обстріли зі сторони противника. Саме, саме потужний, потужний удар було нанесено це біля п'яти днів тому. В зв'язку з цим довелося внести деякі зміни. І, в принципі, після, після крайнього обстрілу, ну, можна сказати, відносно, відносно затишшя.
Нерідко бойовики здійснюють неприцільні обстріли. Бійці такі дії розцінюють як провокацію.
Я б сказав, дрібні, дрібні провокаційні обстріли. Це декілька одиночних пострілів, декілька неприцільних автоматних черг з, з, з великої відстані, які не наносять шкоди ніякої. Це я, я розраховую це як провокаційні дії, тому що останнім часом е, е, працює місія О Б С Є як з нашої сторони, так і зі сторони противника. І, скоріш за все, це з метою, з метою викликати е, вогонь і якби винести це як порушення з нашої сторони. Ну, адекватно розцінюємо ситуацію і на подібні провокації не відповідаємо.
Не обходиться і без втрат. Нещодавно дев'яносто п'ята втратила одного зі своїх бійців. Він загинув внаслідок осколкового поранення із забороненої мінськими домовленостями зброї.
Радіотелефоніст мінометної батареї виконував завдання по охороні та обороні командного пункту і загинув внаслідок артилерійського обстрілу за, як сказати, за, за залишками, за осколками від боєприпасів. Тобто було визначено, що калібр сто двадцять — сто двадцять два міліметри, тобто, ну, заборонений калібр згідно мінських домовленостей.
Це було в липні місяці.
Не краща ситуація і в Авдіївці. День без обстрілів – то щастя, якого вони не мають, кажуть бійці.
Обстріли відбуваються щодня, вони різні за часом, в різному часі, можливо вранці, можливо ввечері. З застосуванням різних калібрів може розпочатися з калібру вісімдесят два міліметри, закінчиться сто п'ятдесят два міліметри. Тобто використовується зброя вся заборонена мінськими угодами, не заборонена, вони на це не дивляться, в принципі, гатять із того, що їм потрібно. Але сказати, що це провокація, чи це обстріл, ну, ми не розділяємо. О, для нас це все провокація, для нас це все, по суті, обстріл, тому що це все приходить по нашим людям, по нашим позиціям. І щодня, щодня, щодня ми відчуваємо на собі важкість цієї зброї.
Серед військовослужбовців вкотре зустрічаємо зовсім молодих, проте їх бойовий досвід може дати фору багатьом генералам.
На контракт я пішов у грудні дві тисячі чотирнадцятого року. Так, пішов, ну, хотів служити ще коли в школі вчився, хотів бути в армії і намагався поступити в Академію сухопутних військ двічі. Ну, не вийшло поступити, вирішив піш- піти на контракт. Да. Пішов на контракт, під Херсоном служив і через півроку перевівся в тринадцятий мотопіхотний батальйон.
І як би важко не було, проте сил нашим захисникам вистачає. З посмішкою кажуть, чекають лише команди вперед.
Ситуація стабільно напружена, враховуючи заяви і голови так званої Д Н Р теж Захарченко, які щодня постійно лякають нас наступом і так далі. Ми перебуваємо в постійній бойовій готовності, ми готові до будь-яких е, закидів з їхнього боку, до будь-яких е, варіантів розвитку подій. Єдиний варіант, який ми не розглядаємо, так це відхід і залишення нашої території. Решта варіантів, жодних проблем, ми готові, хоч до Донецька.
І про останні події на Сході. двадцять восьмого серпня на Донецькому напрямку противник здійснив серію мінометних обстрілів позицій у районі Авдіївки, де застосував сто двадцятий та вісімдесят другий калібр. Станом на ранок двадцять дев'ятого серпня бойовики сімдесят шість разів відкрили вогонь по силам АТО. Тетяна Серпятова, Руслан Давидов з Донецької області, С Т В.